Псалом сорок сьомий. Синів Корея. Усі народи плескайте в долоні, вигукуйте Богові голосом радості, бо Всевишній Господь грізний, Він великий цар усієї землі. Він підкоряє нам народи, кидає племена під наші ноги. Він обрав для нас спадщину нашу, достоїнство Якова, якого полюбив. Бог з'являється під радісні вигуки, Господь під звуки сурми. Співайте Богові, співайте, співайте нашому цареві, співайте, адже Бог є царем усієї землі. Співайте усвідомлено. Бог царює над народами, Бог сидить на своєму святому троні. Князі народів зібралися разом з народом Бога Авраама, адже Богові підвладні царі землі. Він надзвичайно звеличений. Псалом сорок восьмий. Псалом синів Корея. Великий Господь і вельми прославлений у місті нашого Бога на його святій горі. Сіонська гора, що чудово підноситься з північного краю, місто великого царя, є розрадою всієї землі. Бог в його палацах явив себе як захист. Коли царі зібралися вирушити разом, то, побачивши це, вони оторопіли, збентежились і втекли. Їх там охопив жах і біль, як у породіллі. Східним буревієм ти знищив таршіські кораблі. Що ми чули та й побачили в місті Господа сил, у місті нашого Бога, адже Бог утвердив його навіки. Боже, ми роздумували про Твоє милосердя усередині Твого храму. Як Твоє ім'я, о Боже, так само й слава Твоя сягає кінців землі. Твоя правиця повна справедливості. Нехай веселиться гора Сіон, хай радіють юдейські дочки з приводу Твоїх судів. Обійдіть довкола Сіон, обступіть його і порахуйте його вежі. Зверніть увагу на його укріплення, пройдіться по його палацах, аби ви могли розповісти наступним поколінням, адже цей Бог то наш Бог повіки вічні. Він буде опікуватися нами до смерті.